Вітаю всіх! З вами Олександр Жорняк. Сьогодні я хочу зачепити тему е, такої країни, як е, Домініканська Республіка, котра знаходиться на острові Іспаньола і ділить цей острів з такою країною, як Гаїті. От. Чому саме, чому саме я хочу зачепити цю тему? Тому що там е, я купив хату і хочу туди поїхати на пенсію. А, хочу відповісти, і я пройшов через будівництво там, і я, значить, являюсь, можна сказати, експертом. Якщо комусь потрібно знати, як інвестувати гроші в Домініканську Республіку, як купити, значить, там власність, property, то я саме той е, чоловік, з яким можна розмовляти про це. Це сталося три роки тому, під час ковіду. Я купив маленький там, не маленький, я думаю, десь так соток сім, е, собі там участок, ну там з нього видно океан. По прямій лінії видно Атлантичний океан. І розпочав будівництво. І пройшов через всі ці круги кола, так сказати, цього всього обіцянок і недоробок, і це все за... мали побудувати по обіцянкам мені за п'ять місяців, розтягнулось на два роки. Ви можете уявити, що це. Ну, загалом я задоволений, що я це зробив. Але я не про це. Чому я саме полюбив цю країну? Це перша країна, де я, власне, поїхав багато років назад, десь біля двадцяти років назад я поїхав у відпустку. Це перший раз. Це, я думаю, що ми були в Канаді вже десь і жили в Канаді. Десь десять років, десять років. Ми нікуди не, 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 не їхали, окрім там в Україну їздив пару разів. А це перший раз, що ми поїхали відпочивати в, кудись відпочивати з сім'єю. Це була Домініканська Республіка і це була Пунта Кана. От. І я після того маю якесь таке, можна сказати, тепле. О, з першого разу нам все сподобалось. То десять років нікуди не їхати, працювати зранку до вечора. От, і, і там хату купляти, виплачувати моргічі, ці діти, о, які забирали масу часу, і вдвох ми працювали. І тут ми перший раз поїхали на тиждень, на сім днів тільки. І тут казка. Ці пальми, значить, цей білий пісок в Пунта-Кані. О, О, досить, досить добра кухня. Це ще тоді двадцять років назад нас зустрічали в аеропорту такі дівчата, значить, з віночками, такий стиль, як Hawaiian Hawaiian style такий, з музичкою це і все. Паспорт навіть ніхто не дивився, тако взяли той паспорт, штампанули в нього, навіть на фотографію не дивився. І ми зайшли туди. І сім днів, значить, з доброю гарною кухнею на морі, серед пальм. Погода, дякуючи, була дуже добра тоді. І маса людей, маса канадійців було там, значить, маса американців. Ну, також я тоді зустрічав перш двадцять років назад, уже, так сказати, з, з росіянцями. Бо тут в Канаді так, і я побачив їхніх, вони вже чимось відрізнялися. Вони вже там почали розказувати про свої високі там зарплати, там в Москві лучше, о, і так і далі. Ну, але не про то. А потім все якось воно пішло, пішло, пішло. Я кілька років не їздив. Їздив в другі міста. В Мексику їздив. Їздили ми на Кубу також, але е, другий раз я туди попав, е, значить, на Саману. Поїхав на Саману, і Самана там, там теж гарно було, значить. І там дуже гарна природа, але там дощ ішов. Дощ ішов, і ресорт той не був такий. Там було багато пенсіонерів. І тако якось в ресорті там було так скучно, особливо під вечір було скучно. Так не було так, щоб цей, щоб можна було б там так. Але океан там дуже гарний. Ми ходили там у маленьке містечко, яке рядом по пляжу, я кілометрів десять туди пройшли. Я був зачарований природою і так далі. Там нам казали, що безпека, то там дружина, які там були в неї золоті сережки, вона їх зняла, там ці всі нам. Ну, нічого я такого не бачив. Я такого не бачив. О, в цьому, як Торенос, Торенос, от місто Ренос, whatever. Там якесь таке містечко було. Я точно, ми кажемо, місто Ренос, whatever. Ми туди прийшли, в Самані він знаходиться. Ми туди зайшли, що я там побачив, крім тої всієї краси. В місті так, звичайно, трошки є таке сміття. Ну, це третього світу країна, багато мотоциклістів можна бачити таку кучу сміття. Це правда, так. Не зовсім чисто, особливо тако по околиці. Але там ми пішли до банку і побачив московін по задниці б'є свого синочка, той верещить, як свиня, такий вже великий хлопчик. Він його лупить і з матами ругається, що я стояв, я стояв. Після Канади, де в нас, не дай Боже, дитину пальцем зачепити. Таке в мене було, в мене був больовий шок, я не знав, що робити. Я... І кричить матами на нього цей московін на, на своєму староболгарському варіанті московському язикі, і лупить цього малого, той верещить, і все десь. Там такі. <laughs> Взяли, значить, ми з собою, хотіли там поміняти американські долари, у нас був чи канадські, ми грошей не взяли. От, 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 от. А в банку треба тільки паспорт, щоб от гроші зняти. Без паспорта не дають тобі. Оце мене вразило. От мене вразило це сильно там, тобі ж треба паспорт. Але е, загалом враження було дуже гарне. І до аеропорту ця дорога через гори таке дуже гарне. Потім ще пройшло, пройшов деякий час, я думаю, <clears throat> вже десь тепер недавно, ну перед ковідом, ми ще раз поїхали туди в Пунта-Кана. І там були, значить, ми в, в готелі Ля Республіка. Здоровенний готель, я більше в житті в такий не поїду. Маса людей, значить, маса людей різних. А, і туди-сюди бігають, ці черги, все. Ну, перший раз, як воно, як воно я приїхав, тут працював, а тут вирвався, все. Перший вечір мене понесло по барах, там, по ресторанах. І я перегрузився, перегрузився алкоголем. Так о п'ятій годині проснувся, бачу, така прямо аж давно не пив, аж мене так всього колотить. Ну, і я думаю, піду я, значить, десь знайду якогось алкоголю, вип'ю, значить, і полегшає. <laughs> Пішов я, там спортбар написано, так п'ять тридцять, я думаю, п'ята година, п'ять тридцять так. І сидить там, значить, і я сів там, заказав, взяв собі пиво. І так легенько пиво п'ю, так мені добре робиться, добре. А напередодні я пішов в один бар, в другий, потім на якесь диско пішов, потім, потім отримав від дружини по морді, взяла вона мене за руку і привезла назад. Каже, хватить. Хватить пригод. Ну от сижу я, значить, зранку після цих пригод, а тут сідає напроти мене чоловік такий, блядь, щекатий. Бачу, він водярив рюмку. Заказує, бах, випив. І сигаретку покурив. Бачу, ще заказує, ще випив. Я це одно пиво смокчу. Ще думаю, ну точно, навірно, цей е, братушка тут е, рисується. Я кажу до нього: "Привіт, товарищ, як погода в Москві?" А він каже до мене, what? Ну, хороший хлопець. Він сам, значить, е, водій з Чикаго, він сам truck driver, дальнобойщик з Чикаго, і це він приїхав з дружиною. І, значить, десь вони, десь він так напередодні теж взяв сильно на грудь, посварився свою, у нього жінка, видно, така добра, як моя. І, значить, він е, був е, Получив добре, і зранку він пішов на подвиги знов. Ну, ми з ним так пообщалися, поспілкувалися, два з будуна, що там. Потім кажу, куди йди спати, куди ти йдеш? Ну, каже, йду свою дружину шукати. Куди ж ти її підеш шукати? Він каже, вона, ти, ти знаєш хоч де вона? А він каже, знаю, там на пляжі вона. Я думаю, якому пляжі? Шоста година ранку. Який пляж? Чи, чи вже сьома, шість тридцять, може, там годину просидів. Який пляж, все, ну я піду на пляж її шукати. І він десь побрив. Я після того так і цього бідолагу не бачив. Оце була, це був мій перший день. Перший день після того, як я приїхав, то був перший день. І він пропав. І що далі, значить, ну що далі? Далі, далі так, далі там, там, та, то, що, то щось мені там тоді не, не так було. Добре, чому? Тому що тоді якийсь такий сезон був, що там багато водорослів виносили, виносило з моря, і вода якась була вся та в водорослях. Тобто ти пішов в океан так нормально, цих водорослів десь там якийсь пройшов шторм, і цих водорослів в тебе було повні плавки, повні труси, поврота в вухах, і так воно мені тоді не пішло. Ну, але, але компанія там була добра, я познайомився з нашим якийсь з Київщини, потім ще познайомився, одного Колю зустрів, Коля такий гарний золотий зуб був. Він <laughs> пішов одного разу, збив там щось таке, він збив ананас чи що, щось там збив. Чи кокос, кокос, мені здається. А ти до нього давай бігти, значить, ці місцеві, щось там йому говориш, він ж по-іспанськи не знає нічого. То він до них тако засміявся, тим показав зуб, вони оторопіли. Ну, Аль Капоне, ну, мафіозі, такий Коля здоровий був, десь йому років п'ятдесят, і в нього зуб золотий, і цепочка золота, і зуб золотий. Ну, точно як цей крісний отець десь звідти він такий. От. І зараз я їду автомобіля мити. А. То десь я навіть залишив телефон, і ми навіть пару разів з ним обмінювалися, але я не знаю, де він дівся зараз, зараз там та війна, і він щось перестав відповідати мені. Вже давно, вже ще, ще десь я знаю. То було вже років з два ми з ним піддержували контакти, потім перестав відповідати. О, тридцять п'ять, вісімдесят. Каже мені, щоб я вперед їхав.
Це ми миємо автомобіль, бо після зими я кожного разу його мию, так як, ем, щоб змити ці солі, що в нас є. Я замітив, що воно не так покривається потім з часом корозією, якщо його мити періодично. Хоча б раз в рік на, на, на мийці такої. О, і, і, і така ситуація там була. Але, ну, так я би сказав, що по позитиву не було такого, як перший раз. Це я два рази був на цьому, на цій Пунта-Кані, і такого другий раз позитиву не було. І, значить, тоді не було. Але потім ми вже все вдома були, все перед ковідом, і тут почався цей ковід. А я ще, я ще коли, коли був в Самані і ходив туди в цей Лас Теренос, я зустрів одного був француза по дорозі. Він був сам з Парижу. Такий дядько, значить, нормальний дядько такий, яких багато є, такий з пузиком лисоватий, такий років йому шістдесят був. І він мені розказав, що там він бачив за своє життя, де він був. І каже, що ти знаєш. І він каже, що що там в тому Парижі? От я жив в Парижі, все хорошо, але, але значить, там, там немає. Я розвівся з жінкою, каже. Ну, і я був, я був в Сант-Мартін, рибачив, і все. Я сюди приїхав. Мені каже, так тут подобається, кажу, все подобається. Клімат хороший, каже. Їжа хороша, погода хороша, і е, не дешево коштує, десь дешево коштує жити. А, і він каже мені, що таке, я тут думаю, то, ребята, для вас тут теж нормальна ситуація, щоб ви взяли тако, каже, і цей. І, і приїхали теж, купили тут якусь хату. Я, і я, він каже мені, що це вам теж добре купити тут, значить, купити, купити тут будинок, оцей француз. Англійський в нього такий був слабоватий, о, ну не важно. І тут цей ковід почався, і я, значить, депресія, це все, нічого не цей. А в мене дружина каже, я там скільки це не треба вже це і життя, давай щось будемо міняти. І тут я знайшов, значить, тут North Coast, і думаю, раді Бога, взяв, взяв гроші, взяв гроші, вибрав гроші з хати, у мене ж хата одна виплачена є, все. О, і я взяв, дав їм тоді внесок. Ну, вони кажуть, що ми повернемо, якщо ви будете незадоволені. О, і вже тоді ковід трошки закінчився, я дав внесок десь літом, а я поїхав туди, я думаю, восени двадцятого року. Туди я поїхав. О, і там, значить, вже підписав всі документи, все, вже подивився на це місце. І, значить, таким чином, таким чином почав, почав, значить, став власником, чи почав бути власником земельного, такого, значить, е, такого земельного, як назвати, наділу, а потім і будівництво там цієї, цієї, я би так сказав, е, такого, як тут кажуть, як тут кажуть, winter house, winter house, або в нас казали при совдепії дача. О, і, значить, я став володарем цієї дачі тут, і загалом, я знаю, що загалом будемо бачити. Зараз вже пройшло четвер, три з половиною роки. От, і що я, я задоволений, я задоволений, гарні місця, все задоволений. Познайомився з багатьма людьми, і real estate арами, і тими, які живуть там в тому. Це gated community. Ну, таке з пропускною системою, і там свою security, все, що там в тебе є. Там люди не закривають навіть будинки, стоять комп'ютера, все стоять в хаті, нічого навіть замки не закриті двері. Там настільки воно безпечно, все гарно. Хоча, дивлячись, якщо брати Домініканську республіку загалом, то країна третього світу, та ну там нема таких жорстоких щось таке е, вбивств якихось чи що, але все-таки країна третього світу, там може бути такий момент. Як. Так, що це таке gated е, community? Це community, яке е, має свій вхід і має своє security. Ну, це не значить, що ти кожен раз маєш там. Там сидять на вахті е, люди, і вони тебе вже знають в лице, вони, вони тебе пускають без проблем. Але, але так і є. Ну, але це безпечно, тому що, тому що ти, значить, там чужий, це друга країна, і що, як ти будеш весь час мати е, проблеми з місцевими, ти не інтегрований в місцевих, там іспанській мові говорять, все. От. Ну, і багато людей є з різних країн. Я бачив там в тому ком'юніті, де я, там і з Англії багато, і з Норвегії багато, і багато з Канади, Сполучених Штатів, можна сказати. Але, значить, ще кроме того, ще кроме, крім того всього, розмовна мова, розмовна мова англійська. І всі ці, всі, всі, там, всі сервіси, які є, то вони також на англійській. В тому місці там дуже близько до океану, гарні пляжі, гарне, це Пуерто-Плата, Пуерто-Плата місце, там в Пуерто-Платі там гарні пляжі є. Е, і ще як Плая Дорада, наприклад. Там ще багато ресторанів є, кажуть, десь зо двісті ресторанів в окрузі можна нарахувати. От, багато є, можна, багато є таких, як на рибалку можна взяти, орендувати і поїхати на рибалку групову ловити рибу, також це є. О, в цілому десь ціни, я би не сказав в два рази, але відсотків на тридцять дешевше, аніж в Канаді.
Отак десь воно, так, так. Тому ж там жити можна дешевше, ніж в Канаді. Ну і плюс немає зими круглий рік. Літом не є так жарко, тому що там на океані Атлантичному і такий бриз іде з океану. Навіть коли жарко на вулиці, там, там немає такої температури, що плюс п'ятдесят чи плюс сорок, але плюс тридцять є, плюс тридцять два. О, і тоді, значить, йде такий бриз такий з океану, і навіть тоді то, то, цей, то не є так, так жарко, щоб не було чим. Як я зустрічав свій час, я був попав на Флориду, то в мене товариш там жив і каже, що давай, приїжджай. Я поїхав був на тиждень на літом, літом, а липень чи липень, мені здається, чи серпень. Бо там така жара була, я був у Майамі, то дружина ще виходила, я сидів на parking lot і в машині з включеним кондиціонером, тому що і мене <coughs> так, що можна впасти було, так жарко було. Так жарко було, там, там, там випари такі, вологи в тому Майамі, там дуже жарко літом, нема чим дихати на Флориді. Взимку там чудово, а літом там я не рекомендував би навіть туди їхати. О. Так, на, на рахунок Домініканської республіки, то так, значить, то набагато багато, багато таких позитивних моментів, якщо порівнювати це з Флоридою. Далі, значить, все-таки це з Торонто три з половиною години літаком. Ну, максимум чотири, якщо взяти. Це не є кудись, наприклад, десь Еквадор чи, чи Коста-Ріка, там сім годин їх, це майже як в Європу. А три з половиною години і сім-вісім – дві великих різниці. За три з половиною години ти не зморишся. Ти просто сів і встав. О, і тобі ще там дали щось випити, чай, кофе в літаку з пряником якимось, і ти нормально. О, аеропорт гарний, новий аеропорт Пуерто Плату. Ну, так же і так, я не кажу про Торонто, Торонто також гарний аеропорт. Який гарний, ну, але нормальний аеропорт. Гарний аеропорт, так, Торонто. І я бував вже там багато разів, пройшов через всю цю, значить, прийомку з цими всіма дефектами, якими після construction, і, і, значить, і, і зі всіма цими, познайомився з дуже добрими там людьми, контракторами, і так, які мене кидали деяких половина, що о, там, там таке, там може бути. Але тим не менше, знаю багатьох людей із Норвегії, із Італії познайомився з людьми, які туди переїхали, із Німеччини, із Швейцарії. І місцевих у мене є такі контрактори, які, наприклад, можуть пошити гарні, зробити, значить, навіть Двері на вікна, штори, все зробити. Зробити такі подушки на дивани. Мебель там і зробив мені один, на ту хату зробив один Швейцарії. Чоловік, він там років тридцять живе, так десь йому років п'ятдесят, він має свій, свій бізнес. Він десь три, напевно, він місцевих винаймає, і він робить меблі. Робить меблі досить так недорого і досить доброї якості. Там з місцевого дуба або з американського дуба він робить. Да, це його люб-, лю-, такий найулюбленіший матеріал, це американський дуб. American Oak. Якщо в когось є бажання чи інтерес, е, якісь поради, чи, чи хтось хоче, може приїхати, шукає, де би там побути, я можу дати поради, так як за останніх е, три роки, три з половиною роки я багато чого пройшов з цим будівництвом там і, і можу це зробити так, і показати більш ефективний шлях, як це зробити. І не тільки, де, не тільки, не тільки останніх три з половиною, я, як я пояснював раніше, я познайомився з Домініканською Республікою ще двадцять років тому. Хто був там, то ця країна не може так, щоби не подобатися. А хто не був, будь ласка, повірте на слово, що це справді гарна країна. Все, дякую, що мене слухали. Всього самого найкращого.